Мені подобається, що глибина цього короба і міцність цього короба дозволяє в ньому прям знаходитися. Ти можеш залізти і поприбирати, якщо тобі там треба щось порухати і так далі. Нижня металева рама прекрасно підтримує всю конструкцію. Бачите, я своєю немаленькою вагою тупцююся і нічого не ламається і не тріщить піді мною. Це найміцніше ліжко, що є на ринку України. Фабрика Новелті, ліжко Манчестер. Зверніть, будь ласка, увагу, високий короб не обов'язковий. Найчастіше його замовляють в стандартному коробі. Тут двойне ДСП і зйомний чехол. Такий чисто візуально італійський кут на коробі. І ножка. Ножка стандартна 5-сантиметрова хромована, але чомусь саме в цьому ліжку інколи його ставлять прямо на підлогу, щоб туди прям пил не попадав. Така вона, по-моєму, 1,5 сантиметра ніжка, вона припольна називається. Вона трошки опускає ліжко на якісь там 3-4 сантиметра, але отаке високе ліжко, яке стоїть на підлозі, воно так елегантніше виглядає. Якщо б я брала високий короб, я б брала саме припольну ногу.